Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас заїхав ось такий класний Golf 7 2014 року, 2 літра дизель на максимальній оптиці, на передніх парктроніках, класні оригінальні диски. Зараз покажу, що в ньому по салону. Карта автомобіля в ідеальному стані, текстильний салон, мультикермо, повна мультимедіа, DSG, електроручник, клімат-контроль, датчик світла, датчик доща. Задній ряд автомобіля також в збереженому стані, так само карти. Ось такий. Зараз покажу вам по колу, також його задні парктронічки також при наявні. Ось така машина, досить класний гольф. Можна його подивитися в нас в автосалоні, провести тест-драйв. Ми знаходимося на вулиці Сумська, 2А, місто Київ. Можливість придбати авто в кредит, в лізинг. Чекаємо вас на тест-драйв.